Підрізані крила Закарпаття. Аеропорт Ужгород вже рік не приймає регулярні рейси. А проблема, як кажуть, під боком – державний кордон. Щоразу при зльоті та посадці літаки перетинають повітряний простір Словаччини. Сертифікат країни-сусідки на відповідні маневри закінчився у червні дві тисячі шістнадцятого року. Тепер небо над цією країною контролює ЄС, домовитись про відновлення дозволу з яким досі не вдалося. Як модернізували за цей час єдине закарпатське летовище та чи отримає таки ужгородський аеропорт другі крила, дивіться у нашому сюжеті.
тринадцять з половиною мільйонів гривень виділили на Ужгородський аеропорт з обласної скарбниці та фонду регіонального розвитку за півтора року. За цей кошт тут відремонтували злітну смугу й термінал, встановили нову огорожу та закупили деяку спецтехніку. Однак ситуацію це не врятувало. Наразі комунальне летовище може приймати тільки чартерні рейси, та й ті лише в безхмарну погоду. В найкращі ж свої часи летовище приймало до трьох сотень рейсів у рік.
За минулий рік ми всього виконали, прийняли двісті п'ять рейсів. За цей рік ми прийняли, якщо мені пам'ять не зміняє, десь около тридцяти п'яти.
Аероперевезення в Україні стрімко набирають популярності. За даними Міністерства інфраструктури України, минулоріч пасажиропотоки через аеропорти України зросли практично на двадцять один відсоток. Але не для закарпатців. Їм, аби куди-небудь полетіти, доводиться користуватись послугами сусідніх аеропортів. Найближчий в Україні – Львівський за двісті п'ятдесят кілометрів від Ужгорода, а також портами словацького Кошице за сто кілометрів та угорського Дебрецена за сто п'ятдесят кілометрів від обласного центру. За рік такого неповноцінного функціонування Ужгородського аеропорту було написано понад три десятки звернень до всіх інстанцій, які можуть посприяти в розв'язанні повітряного інфраструктурного колапсу. В коментарі нашому телеканалу міністр інфраструктури заявив, що альтернативи Ужгородського летовища в області немає, тому це питання піднімають практично на всіх перемовинах з представниками Є С.
Обслуговування польотів, і я думаю, що є непогані шанси, що весною він міг вже запрацювати. Що менше з боку міністерства буде повна підтримка. Безперечно, Закарпаттю дуже вистачає.
Це питання необхідно погоджувати з Брюсселем, тому рішення цієї проблеми займає більше часу, ніж ми очікували. Ми шукаємо шляхи, як отримати сертифікат провайдера не на ціле підприємство «Украерорух», бо це дуже дорого і довго, а на окрему юридичну особу провайдера, яке було створено на базі аеропорту Ужгород. Шанси високі, оскільки і ей ес ей готова до діалогу, а міністерством запропоновано декілька варіантів, як розв'язати проблему.
На рівні області розв'язати проблему намагались. Здача комунального аеропорту в оренду іноземній компанії врятувала б ситуацію.
Звернулися з пропозицією до наших угорських колег, які мають поруч аеропорт Дебрецен, щодо того, щоб ми змогли здати їм в оренду аеропорт. Ми готові їм надати аеропорт в оренду фактично безкоштовно, тобто в рахунок оренди будемо зараховувати всі покращення, які вони покладуть для того, щоб цей аеропорт функціонував, оскільки, ну, законодавчо ми не можемо його безкоштовно надати.
Однак і цей діалог поки не дав результатів. Як повідомили в прес-службі обласної ради, досі очікують відповідь з-за кордону. Такий варіант відкриє нові можливості для аероруху на Закарпатті.
Якщо появиться інвестор, то залюбки буде можливість віддати його в хороші руки для того з умовами такими, щоб відбувалося вкладання в інфраструктуру аеропорта і безпосередньо, щоб аеропорт, як здається в оренду, то лише на умові того, що він повинен виконувати функції лише аеропорта.
Коли ж Ужгородський аеропорт запрацює повноцінно, поки не беруться сказати ні в одній структурі, до яких ми звертались за коментарями. Однак при наявності відповідних дозволів потенціал летовища дозволить приймати рейси хоч щогодини.